Нічні події, що були прожиті, ось знову склалися у текст простий. Життя нам дане, щоб йому радіти, щоб цінувати й бережно прожити кожну мить, щоб землю і людей, і себе любити, хай пташка сяючого щастя миру від серденька й до серденька летить. Життя таке стрімке, його не зупинити. Хтось обирає землю боронити, а хтось вирощувати хліб, дітей ростити та прививати їм зерно добра, а хтось птахів весняних співи дивовижні чути, а хтось вирощувати гарні квіти, а хтось сири та бринзочку варити ням-ням-ням і кізочок грайливих випасати, а хтось вітання барсічку передавати. І всі разом, і кожен поодинці ми створюємо неповторне полотно життя, таке багатогранне та безмежне, таке красиве, різнобарвне, вічне.